Привіт, друзі! Трамп не захотів називати Путіна диктатором. Угоду про рідкісноземельні метали схвалили. Зеленський планує поїхати до Вашингтона в п'ятницю. Ці та інші свіжі інсайди прямо зараз. Без військової допомоги США Україна має достатньо зброї, щоб продовжувати воювати в нинішньому темпі до літа. Європа готується спробувати заповнити цей дефіцит. Що ж, ми надіємося, що Європа дійсно почне рухатись швидшими темпами, адже поки ми досі, попри всі заяви Трампа, спостерігаємо рівняння на США без власної конкретної позиції. Ми порахували, що не варто влаштовувати в ООН щось антагоністичне щодо однієї з сторін. Ми намагаємося посадити цих хлопців за стіл переговорів. Так державний секретар США Марко Рубіо пояснив, чому Вашингтон проголосував проти резолюції із засудженням РФ. Нічого дивного. Тенденція задобрення РФ продовжується, так як і у Трампа. Учора на зустрічі з Макроном Трамп і далі гнув свою лінію, попри чітку позицію Макрона, який, до речі, його навіть перебив, заперечивши, що Європа не надала Україні кошти у позику, а чітко фінансує та підтримує нас без будь-яких можливостей забрати кошти і так воюючої країни. Це якщо не дослівно. Поки Трамп розповідає про миролюбивого Путіна, росіяни продовжують атакувати, вчиняючи воєнні злочини та штурмуючи щоденно. Тож давайте допоможемо пану Стерненку зібрати на черговий русоріз. Ссылку на банку я залишу в описі під відео. Також частина допомоги надходить через союзників, і лише мала її частка доходить безпосередньо до України. За 3 роки США виділили 59 мільярдів, з яких 32,6 мільярди пішли на бюджетну підтримку. В той час ми бачимо з уст Трампа кожного разу нові цифри. То у нього 300 мільярдів, то 350. Здається, діду давно пора на пенсію, тому що склероз – це дуже погана штука. Держсекретар США Марко Рубіо вважає несерйозною позицію повернення ядерної зброї Україні. Я не думаю, що хтось подумає, що це серйозна пропозиція з їхнього боку, і я не вважаю, що оснащення їх ядерною зброєю є вирішенням проблеми. Звісно, вони не думають, забрали у нас все, дотисли Україну в свій час, а тепер вони думають. Я вважаю, що на це нам не потрібен дозвіл США чи будь-кого. Настав час самому вирішувати. І хай би ніхто навіть не знав про це. А десь там вони були і в разі нового нападу сказали: ось, у нас є ядерна зброя, тільки попробуйте.
Але це лише наші фантазії. Хоча, звісно, така гарантія безпеки була б досить дієвою. Трамп не захотів називати Путіна диктатором, заявивши, що не використовує такі слова легковажно. Ну, звісно, Зеленського він може так назвати, а Путіна ні. Він же ж йому друг. Чесно, я вже навіть і не дивуюсь, якщо він завтра видасть ще більший абсурд, як і кожного дня. Взагалі не раджу вам приймати глибоко до серця його заяви. Коли ми єдині, ось наша сила, і ніякі політики будь-якої країни не мають права диктувати нам свої правила. Єврокомісія заперечила альтернативну США угоду з Україною щодо корисних копалин, наголосивши, що співпраця триває роками. Цитую, немає пропозиції. З 2021 року у ЄС є офіційне партнерство з Україною щодо критичної сировини, яке формалізоване меморандумом про взаєморозуміння. Отже, це датується 4 роки тому. Речник Єврокомісії Томас Реньє. Україна погодилася на угоду США про видобуток корисних копалин після того, як Вашингтон зняв найжорстокіші вимоги, пише Financial Times. Урядовці стверджують, що вони домовилися про набагато вигідніші умови і описують угоду як спосіб розширити відносини з США. Відомо, що Зеленський нібито має поїхати і підписати цю угоду з Трампом у п'ятницю. А як воно там буде, побачимо. Ось такі новини на даний час. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок всіх цих подій та щодо покращення якості контенту. Всім мирної ночі та слава Україні!